Доброго дня, дорогі друзі! Ми дуже раді бачити вас на нашому каналі. Сьогодні ми разом з вами ліпимо справжню новорічну іграшку веселого сніговика, якого потім зможемо повісити на свою ялинку. А може, хтось із вас вже ліпив цього року справжнього сніговика? У вас вже був сніг? Пишіть нам у коментарях. Перед тим, як почати, ви можете поставити лайк цьому відео, адже це не складно, щоб якомога більше діток побачило його. Підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві заняття. А сьогодні нам знадобиться пластилін або м'який пластилін. В мене це такі кольори: білий, чорний, помаранчевий і червоний. А може, ви захочете використовувати і інші кольори. Скріпка – це буде наша петелька. І звичайна зубочистка, щоб робити гарні деталі. І почнемо ліпити. Беремо білий пластилін, адже сніговик у нас буде сніжний, біленький і дуже веселий. Відчіпуємо шматок і скачемо велику кульку. Ось таку. Це буде животик. Тепер робимо другу кульку поменше. Дивись, яка в мене. Це грудка. І третю, найменшу. Це його голова. А зараз складаємо всі три кульки на долоні, укладаємо їх одна біля одної. Ось так. А потім охайно притискаємо зверху другою ладонею. Ось так легко і просто вийшла основа нашого сніговика. Якщо твій сніговик не міститься на твоїй долоні, ти можеш попросити батьків або, можливо, старших сестру чи брата, адже у них долоні більші будуть. Поправлю трохи форму його тулуба. А зараз зліпимо йому ручки і ніжки. Нам потрібно 4 однакових маленькі кульки. Катаємо. А ви дивились мультик про сніговика? Його звали Олаф. Він був дуже веселий і смішний. А вам він подобається? І прикріплюємо з боків дві ручки. Ось так. У нас вони виглядають як снігові кульки, а у Олафа були гілочки.
І цікаві факти про сніговика. Сніговик – зимова іграшка із снігу, яку люди ліплять вже багато сотень років. Це один із найдавніших зимових персонажів. І знизу дві ножки. Перші сніговики з'явилися в середні віки, коли люди ліпили їх, щоб розважатися взимку або прикрашати вулиці. Все дуже просто. Готово. У сніговиків бувають шарфи і шапки, щоб діти могли прикрасити їх і зробити схожими на справжніх людей. І для цього я беру чорний пластилін і буду ліпити йому капелюх. Спочатку робимо прямокутник. Ось так. Тепер по краях злегка щипаємо пальчиком і виходить козирьок. Ось, дивись, як я роблю. Зараз прикріплюю капелюшок на голову. Добре притискаємо. Якщо потрібно, трохи поправимо його. А зараз вставляємо зверху всередину капелюха скріпку. Це буде петелька, щоб ви могли повісити сніговика на ялинку. Ось так. Мітла в руці сніговика – символ зимової чистоти. Нею він ніби підмітає сніг. Найбільший сніговик у світі був вище 37 метрів, майже як 10-поверховий будинок. Його зліпили в США. А зараз я хочу зробити оченята. В мене вони будуть чорного кольору. Катаю дві маленькі кульки. Якщо ви хочете, можете зробити їх іншого кольору. І прикріплюємо зліва і справа. Вугілля або камінці використовували як очі і рот, тому що раніше у всіх було вугілля для печей, а каміння багато під ногами. Тому я й обрала для них чорний колір. А зараз зробимо ротик. Відчіпимо маленький шматочок і зроблю його теж чорного кольору. А ви вибирайте свій колір, якщо хочете. І катаю тоненьку мотузочку, прикріпляю її ось тут знизу. І посмішка готова. А зараз зробимо йому шарфик. Я беру червоний пластилін, яскравий і святковий. Ну, а ви, як завжди, можете обрати колір, який хочете. Або можете навіть різнокольоровим його зробити. Беру ось такий шматочок, розкатую довгу мотузочку, а потім охайно приплющую її пальчиками по всій довжині.
Ось шарфик готовий. А тепер обматую шарфик навколо шиї сніговика. Найбільша армія сніговиків – 12 тисяч. Їх створили жителі Фінляндії. Сніговиків називають по-різному. В Англії – шоуман, в Німеччині – шнійман, в Японії – якідзару, буквально сніжна мавпочка. У деяких країнах роблять крижаних сніговиків. Коли сніг не ліпне, роблять фігури прямо з блоків льоду. Чудово! Тепер беремо зубочистку і робимо знизу шарфика маленькі смужки, як справжні пензлики. Ось, подивись, як це роблю я, і повторюй за мною. Сніговики часто з'являються в казках, мультиках і книгах, тому що вони є символом зими, доброти і веселощів. Сніговик – один із символів Нового року і Різдва разом із ялинкою. Відсутність моркви – не біда. У ролі носа може бути шишка, гілочка, яблуко, пластмасова іграшка, все, що знайдеться поруч. В мене готово. А зараз візьмемо ще трохи пластиліну і зробимо гудзики. Я знову візьму чорний колір, а ви вибирайте свій. Можете їх зробити навіть різнокольоровими. Я зроблю 3 на ніжній кульці і одну на середній. А ви знаєте, скільки буде 3 плюс 1? Вірно, 3 плюс 1 буде 4. Мені потрібно 4 кульки. Катаємо і прикріпляємо. 1, 2, 3 і 4. Готово. Тепер найголовніший елемент. Сніговику потрібен ніс морквина. Беремо помаранчевий пластилін, скачуємо кульку, а потім одним краєм прокочуємо трохи сильніше. Ось дивись, як роблю це я. І виходить морквина. Прикріплюємо до обличчя. Морква стала носом сніговика не випадково. Взимку овочі зберігалися в підвалах. І морква була зручною яскравою деталлю, яку легко знайти.
Ось тепер наш сніговик став живим. Наша новорічна іграшка готова. Щоб сніговик став міцним і не втратив форму, покладіть його в спокійне місце, де ніхто випадково не помне його. Нехай він полежить там хоча б ніч, пластилін підсохне і стане твердішим. І після цього ви зможете сміливо вішати сніговика на свою ялинку. А тепер лисичка підготувала для вас цікаве завдання. Ви можете зліпити ще одну іграшку в пару до сніговика, наприклад, маленьку сніжинку або міні-цукерку. Фантазуйте і створюйте. Лисичка дуже любить ваші творчі ідеї. Фотографуйте та надсилайте нам в телеграм-канал. QR-код знаходиться на екрані зверху. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок. Це допомагає нашому каналу зростати. І приходь наступного разу, ми обов'язково зробимо разом щось цікаве і гарне. До нових зустрічей! Бувай!